Доброго ранку! Сьогодні 7 лютого 2023 року. Заняття з розвитку мовлення в середній групі. Тема заняття – складання описової розповіді за картиною «Кінь з лошам». Доброго ранку, малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам і добра. Дітки, ще раз вам доброго ранку. Щоб дізнатися, що ми сьогодні з вами будемо робити і про кого говорити, давайте послухаємо загадку. Я великий і красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Так, дітки, сьогодні ми будемо говорити про коня. Кінь – це свійська тварина. Він проживає в сільській місцевості, живе біля людей. Люди доглядають, годують, лікують, якщо захворіє. Тварина ця дуже велика. Подивіться, які в неї сильні ноги, яка в неї гарна блискуча шерсть. Дітки, щоб гарно розповідати, ми зробимо зарядку для язичка. Приготувалися. Називається конячка. Як конячка пробігає, язичок наш добре знає. Цок, цок, цок та цок, скаче жвавий язичок. Я буду говорити, а ви язичком будете робити цок-цок-цок. Як конячка пробігає, язичок наш добре знає. Скаче жвавий язичок. Давайте ще раз. Як конячка пробігає, язичок наш добре знає. Скаче жвавий язичок. Ще зробимо одну зарядку. Притиснемо язичок до піднебіння. Спинка язичка буде, наче капелюшок гриба. І так тянемо язичок вверх.
Слідуюча вправа, яку ми зробимо, називається барабан. Відкриємо ротик, піднімемо язичок вверх і будемо в такому положенні його тримати і вимовляти звук Д. Давайте всі разом. Д, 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 Д. Давайте ви робите також. Підняли язичок вгору, вимовляємо звук Д. І остання вправа для язичка. Відкриваємо ротик і кінчиком язичка почистимо нижні зубки, виконуючи рух знизу вгору. Чистим, чистим язичком. Отже, ви це виконуйте зубною щіточкою вранці та ввечері. Підготували ми гарно язичок для роботи, і зараз ми з вами складемо описову розповідь за цією картиною. Картина називається, дітки, «Кінь з лошам». Подивіться уважно, що ж хотів зобразити художник на цій картині, що він зобразив. Давайте я вам розповім, а ви послухайте. На цій картині зображений кінь з лошам. Кінь – це велика свійська тварина, яка має міцні, сильні ноги. Шия довга, голова продовгувата, вушка мають витягнуту форму, між ними є чубчик, грива довга, а також довгий хвіст. А яке ж лоша, дітки? Якщо кінь – це сильна тварина, то лоша ще зовсім слабке. І кінь велика, а лоша маленьке. Воно, мабуть, нещодавно народилося. Хвіст у коня довгий, а в лошати короткий. А що ж у них спільного? Так, шерсть у них гладка, блискуча та коротка. Ось таку описову розповідь ми складаємо за картиною. Ви також всі складете розповідь про свійську тварину за картиною, яка називається «Кінь з лошам».
Дітки, а що ж їсть кінь? Подивіться, що це? Так, це сіно. Люди його влітку заготовляють, і взимку кінь має що їсти. Влітку він виходить на пасовисько і їсть траву зелену, соковиту. А також кінь не може прожити без такого зерна, яке називається овес. Він їсть овес, тому в нього така гарна, гладка та блискуча шерсть. А також кінь полюбляє корнеплоди. Це й картопля, буряк, морква. А також він не відмовиться від стручків гороху, ви тут бачите зображення на картинці. Дітки, а ось ви бачите, хлопчик дає воду коневі. А чи знали ви, що кінь не буде ніколи пити з відра, з якого вже пила інша домашня тварина? Наприклад, коза або корова. Кінь дуже полюбляє чистоту. Ви бачили на картині, який він доглянутий, тому що за ним доглядають люди. І тому він дуже охайно відноситься до всього. Ось ви бачите, що кінь і сіно, стрілочки показують, траву, зерно. А зараз ми з вами вивчимо потішку, яка називається «Кінь катає дітлахів». Кінь катає дітлахів, кіт Мурко ковбаску з'їв, квочка квокче, ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко. Я зачитую, а ви за мною повторяйте. Кінь катає дітлахів. Всі разом. Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Всі разом. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квочка квокче, ко-ко-ко. Всі разом. Квочка квокче, ко-ко-ко. Кинь ці витівки, Мурко. Всі разом. Кинь ці витівки, Мурко. А зараз Разом зі мною. Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квочка квокче ко-ко-ко. Кінці витівки Мурко. І ще раз разом зі мною. Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квочка квохче ко-ко-ко. Кінці витівки Мурко. Дітки, скажіть мені, кого катає кінь? Так, дітлахів. А що з'їв кіт? Так, він з'їв ковбаску. А хто каже ко-ко-ко? Так, квокче, квочка. А що вона робить? Так, вона квокче. І як звати кота? Так, Мурко. Добре, дітки. Дітки, я думаю, вам сподобалась розповідь про коня з лошам. Ви з задоволенням будете описувати за картиною кінь з лошам їх, а також будете робити вдома гімнастику для язичка та розповідати про інших свійських тварин за картинами. Наше заняття закінчено. До нових зустрічей. До побачення!